Шановні, не забуваємо, що війна. Якщо хтось абстраговано, чуть-чуть в стороні і не відчуває цього, то ті, хто спілкується, їздить по лінії фронту, спілкується з командирами і з бійцями, відверто не знаю, Микола Миколаївич, все я так свою пропозицію кажу. Я треба було сьогодні, мені кажеться, дати на цьому нашому герою слово, щоб він трошки розказав, щоб нас мурахи полазили, ми відчули. Нам треба сьогодні утепляти, чи треба виділяти для е, того, щоб захиститись від себе. Тому, шановні, е, я вважаю, що на сьогоднішній день це не наразі питання. Друге, ремонтувати школу, да, ну, за шістдесят мільйонів, як будівельник, я вам скажу, повірте мені, можна збудувати нову. Ми сьогодні, щоб ви розуміли, то, що старе, коли ми його зашиємо, утеплимо, щоб руйнування арматури, яка простояла стільки років, вона просто струхліє там. Це я вам кажу, як будівельник. І коли я бачу, коли сьогодні утеплюють це приміщення, все остальне старі, це фактично викинути гроші. Я розумію, сьогодні взяти кредит на е, комунальник чи на другий чи водоканал, коли ми сьогодні йдемо від енергозалежності в комунальних платежах по якості води, це да, це сьогодні нагально, чи по теплу, відчують люди, люди сьогодні у платіжках. Ну це не відчує ніхто. Ми то, що сьогодні розказуємо, що ми зекономили, я на попередній сесії був, показував фотографію. На чому ми економимо? У нас всі колектора повідкривані, всі задвижки, теплотраси всі відкриті. Ми сьогодні розказуємо, що ми економимо. На чому? Та спочатку треба зробити все, щоб лежало в землі і утеплило, а потім утепляти те, що ви кажете.